Згадую цей ранок, п'ята п'ятнадцять, якщо я не помиляюся, на годиннику, і... а я вікно ще відкрив на ніч, таке пуф, пуф. Я такий, в мене вдома люк, знаєш, Саня Таран на першому поверсі, а я на другому. Я відкриваю люк, кажу: доброго ранку, Саня. Ніхуя не добрий, собирайся! От, і отак от, власне, почалося та, двадцять четверте лютого. І, ну, а далі Саня вже двадцять п'ятого пішов на фронт. Катя це прекрасно знає. А ми вивезли все двадцять п'ятого.
Тому що я Сані, тому що я двадцять четвертого зранку зателефонувала Сані, а потім Назару. І Саня, я йому кажу, спиш? Він такий, да. Я кажу, Саня, війна почалась. Він каже, ти що, здуріла?
Ну так, да, ми ж напередодні ще обговорювали жваво в студії в себе там на Льва Толстого, що нічого не буде двадцять третього лютого ввечері, для розуміння.
Я?
Е, ну от, власне,
Ну да, мене Грішин запитав, чи боюся я, що війна почнеться. Я сказала, що ні, і я рік тепер думаю, а чого я сказала, що ні?
а тоді Грішин єдиний, я хочу нагадати, Грішин єдиний, хто прийшов з винцем і такий, чує моя срака, каже, що ні, він єдиний, хто говорив, що щось, щось має статися.
Чого я сказала?
Та? Е, ну це для того, щоб ми більше не замулювали собі очі, тому що там за рік до того, Кать, пам'ятаєш, коли вони навчання проводили там в квітні чи де, москалі, за рік. Ну, тобто не в, не в двадцять другому році, а в двадцять першому. Я кажу, та, блядь, стрьомно це все. Ти кажеш, та що, перший раз, знаєш, ми так трошки булки.
Я, послухай, я, послухай, я скажу, що я просто згадувала програму «Фронт», і ми говорили про те, що росіяни постійно тримають е, людей на кордонах, вони постійно накопичують там сили, вони постійно стягують туди техніку. Питання в тому, що е, інформаційно ми, як журналісти, е, не мали доступу до інформації про те, чи там критична якась кількість набирається. Це знало тільки військово-політичне керівництво України. І Залужний дав вже не одне інтерв'ю, в якому сказав, що під, в режимі величезної секретності сили оборони готувалися до ймовірного наступу з боку Російської Федерації. Тому нічого дивного немає в тому, що ми саме це говорили і саме так поводились, тому що це правда, так і було. А тепер згадайте ще ця Вішнорія, навчання в Білорусі, там постійно навчання Кавказ дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один і так далі. Це відбувалося постійно. І просто, ну, очевидно, що ми не мали доступу до, які, до якоїсь, до якоїсь специфічної інформації про те, скільки там чого і як. А те, що вони там є, і вони створюють окремий свій західний е, воєнний округ, Західний фронт, південний, точніше, це у них південний а, воєнний округ, там, да, вони там накопичують сили. Це було з дві тисячі чотирнадцятого року відбувалося там, ну, може, з п'ятнадцятого, тому що чотирнадцятий там це одна історія, можливо, з п'ятнадцятого. Просто що а, у нас не було державної політики, яка би на цьому акцентувала увагу, а, і реформування війська в тому форматі, в якому воно мало би відбуватися. Це вже зовсім інша історія, і це, очевидно, про це треба говорити в якомусь вже інакшому форматі. Тому що це була просто, якби, е, позиція багатьох людей е, не приділяти цьому увагу. Програма «Фронт», ти знаєш прекрасно, вона набрала мінімум переглядів.
Та.
Вона набрала мінімум переглядів, тому що війна не була топовою. Війна не була топовою е, темою, і вона не була топовою темою для е, політичної еліти. Вона, в принципі, залишалася десь там на Донбасі. І нічого дивного в тому, що, ну, реакція була саме така і в журналістів, і, і в...
Ну, та. Ну, не це в журналістів може, але у нас, ми ж все одно програма «Фронт» у нас тепер щодня, по-перше.
А...
По-друге, ясна річ, що тоді ця тема, вона нав'язала, як оця прилипла іриска до зубів, знаєш, і всі так, якби і виколупать. Ну, не заважайте жити, та? Мирне життя. І тут я тебе повністю підтримую, тобто це не суперечить абсолютно нічому, що я сказав. Я кажу про те, що нас рік багато чому навчив, і ми вже булочки ніколи не розслабимо, очевидно. І будемо готові, і будемо готові до багатьох інших речей.
Ні, це вже точно ні.
А тим більше тут уже, ну, навіть, я там ворожку вам скинув, яка там на картах Таро, це просто just fun, тому що до ворожки не треба ходити. Я до того, що і так все очевидно. І ми про це проговорили протягом тижня після виступу Байдена, візиту Байдена в Київ. Тепер нам нададуть всю зброю, яку можливо, окрім стратегічної і тактичної ядерної. Ну, хоча хто знає. Хто знає, якщо Україна опиниться в НАТО, може ядерна зброя тактично опиниться на території України біля кордонів, щоб підльот до Москви був швидше. Та? Я, я ж не знаю. Ну, але якщо Україна набуде членство в Альянсі, то ядерна зброя може з'явитися на її території. Це, ну, для розуміння. Єдина країна, яка за рік почала виконувати Будапештський меморандум першою, це Велика Британія. От подумайте, тобто якби не Британія, не, якби оцей постійно штрикалка ця всім в сраку в дупу, е, там Шольцу і Макрону, і всім, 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 і навіть Британія, навіть Байдена, ну, я, я хотів сказати, що це як я, але це не я. Я тепер рано встаю після, вже як рік. <laughs> Так. З вами прокидаюся, дивлюся етери і так себе стримую, щоб не увірватися, щоб вам не наламати верстку, яку ви озвучуєте прямо так от сходу. От. Так що, дивіться, я тут, я про те, що ми, ми теж стали сильніші. По-перше, ми стали старші, ну, не в фізичному плані, а в плані клепки в голові. Тепер канал ю ем ен далі буде розвиватися, розширюватися там і розширює свої етери. Команда постійно оновлюється, тому що, правильно Зеленський сказав, там є, окрім телефонів, які, на які там ніхто вже не відповість, так само є телефони, так би мовити, алармові для мене, там я постійно запитую, що ти, що ти, як там, що надіслати, чим допомогти, ті, хто на фронті. Кількість YouTube-каналів зростає катастрофічно, і це добре. У Катерини Супрун є свій YouTube-канал, будь ласка, підпишіться на нього. Він прекрасний, на мілітарний так само, там Катруся робить красу, наводить, пацанам допомагає, так би мовити, і не пил протирати, а красу наводити в кадрі. Потім що? Ну, Данило Борисович тепер в окремому своєму човні гребе, як раб на галерах, у нього теж є свій YouTube канал, через шість років або сім він вирішив ним зайнятися, слава Богу. На Тараса Білку підписатися, що там, все в описі є, всі YouTube канали, партнерський, український свідок Мельничука, що там, я зараз буду безкінечно довго перераховувати, Назар Токар. І Скрипін юа повертається, що важливо. Ну, це для мене важливо, та? Там будуть певні програми, які тільки там виходять. От вчора записали Андрія Щегеля, шістнадцять плюс повертається, Катруся, вдумайся. Андрій Щегель. Андрій Щегель – це той, що стендапер. От.
Так, стендапер.
Так, і там це така хуліганський канал буде, хулігансько-експериментальний, який він не був, а ю ем ен це буде Ukrainian Media Network, це інформаційна складова. І тут теж буде насичення різними програмами, тому що все одно ми будемо підсилюватися, рухатися вперед. Ще раз нагадаю, що пізній вечір він, ось, будь, будь ласка, завтра буде запис, що останньої суботи місяця ми записуємо пізній вечір. Тобто, як тільки один закінчився, ми починаємо думати про наступні вже. Так, треба вийти на